Навіть в перше число, двадцять дев'ятого першого, можемо і другого зробити, і третього. Тобто е, координуємо ці речі. Тому прецеденту зараз далі затягувати сесію і злостити один другого або і, і громаду нема. Ну погоджуйтесь, так? Тобто ми обговорили, час маємо, нічого ще не є втрачено, нічого не загублено. Все пропрацювали. Дайте, дайте завершити. Залишилося одне питання, земельне питання, де треба перезаключити угоди. Це процедурне рішення. Не переконуйте ні себе, ні когось. Ставлю на голосування. А. Голосуєте добре, Б. Утримались, це проти. Все. Шановні депутати, ми це найдовше проговорили. Це процедурне рішення.
А варіанти ще якісь
Ну ні, там нема, там без варіантів ставка, ну які варіанти? Ну ви ж краще знаєте.
Якщо, ні, я, я, я не знаю, я не є земле, землепорядником.
Е, Оксана, там нема тих- там нема космосу, там трошки.
Я можу спитатися, я спитатися хочу. Взагалі, якщо ми, ну оце процедурне питання, не голосуємо, що ті люди роблять? Ну, мене так цікаво. Чи в них лишається в силі стара, старий договір, і вони сплачують по старих ставках?
А відповідальність на, на Романові і на мені. Тут же трошки так.
То підписує рішення?
А як же? Ні, ну то я, я, я собі згідний відповісти, але тоді ми будемо думати трошки інакше, забарвлення інакше. Чому ми не маємо люди, які можуть платити?
Маєте виконувати свої функції, депутати, шановні, а не блокувати все.
Люди добре, платити треба. Все, давайте.
Виконуйте, за що вас голосували люди.
До якого числа треба
Громада вас вибрала. Вас громада вибрала, всі люди вас вибрали, а ви все блокуєте.
А до четвертого числа до наступної сесії.
Поіменно голосувати, ми так знаємо, давайте так. Ми, ми можемо говорити ще довго.
Я не знаю, це питання не було на комісії.
Погодьтеся. Тут процедурне, правду кажу, процедурне питання. По людях, по людях буде на слідуючу сесію. По людях, секунду.
Яке ви маєте право висувати?
По людях буде на слідуючу сесію. Зараз людей ставки не беремо до уваги.
Ви ж там платите, так?
Все. Хто
По-старому платите чи як? У вас воно
На голосування.
Ну то як ми не голосуємо, то
На голосування, Володимир Богданович.
От зараз ми не голосуємо.
Я вже питаю зараз
Та я не розумію, про що ми будемо голосувати, навіть комісія ж не пройшла.
Рома не розглядав.
Комісія не пройшла.
Процедурне питання. Та що його розглядати?
Та як це?
Та кожен рік угоди заключаються. Що ви
Двома руками.
Так ви нічого не зміните на комісії. Так ви нічого
Та отак.
Ставте на голосування. Не хочуть голосувати, най не
Та ви нічого на комісії не зміните. Три відсотки як було є, ніхто її. Там нема діапазону найменших ставок. Та про що ви говорите? Та, та не зміните ви нічого, дайте собі спокій. Добре, голосуємо. Хочете
Ні, Володимир Іванович, давайте до
Хто за, прошу проголосувати. Зачекайте, зачекайте, досить.
Витяги про нормативну грошову оцінку земельної ділянки підприємці подають. Ми не можемо перекласти договір оренди, не маючи оцього рішення.
Рішення, так.
Тут місто не буде
Давайте перенесемо на четверте число.
Це порушення і на е, бухгалтерію,
Ми будемо знову, так як ми минулі бюджети, приймати до червня, до липня, до серпня.
Чому на комісію це питання не, не, не винесли?
Роман, вчора збиралася земельна комісія. Чому вчора то питання не було? А сьогодні за п'ятнадцять
Що, що за бардак? Не приймете? Це процедурне рішення.
Та я не ніхто не ознайомився навіть з тим.
О, та от
Ми чуємо зі слів, ми чуємо зі слів, що то є процедурне.
Це процедурне є не зі слів. Ми пояснили. Добре, прошу голосувати, шановні депутати, прошу голосувати. Хто за, прошу голосувати.
Говорили.
Хто за, прошу голосувати. Хто за, прошу голосувати. Рахуємо. Певно, що, певно, що поіменно.
Пані Мирослава, ви ознайомилися?
Та хай голосує, Рома.
На погоджувальній почули. Ну, то я говорю, що зі слів почути було.
Добре, один, два, три.
Тепер одна ремарка. Дивіться.
Проти, давайте до процедуру. Проти? Проти нема, утрималися всі.
Тепер дивіться одна ремарка. З п'ятнадцятого року, з п'ятнадцятого року по земельних питаннях півроку не голосувала попередня каденція. У нас заяв є хмара. Ми що виносимо по п'ять, по три питання, не виходимо по людях. Тут також воно трошки неправильно. Якщо то є
Земельна комісія не збирається. А, стоп, а чому ви не скажете, що земельна комісія не зібралася?
Зібралася.
А, а перед тим? А перед тим А ви
Володимир, ви знову хочете вколоти, правда? Та ми вже чотири рази збиралися. За тих три тижні чотири рази збирала земельна комісія.
Ви не хочете працювати.
Ну, не вводьте в оману людей.
Зазначити, що комісії депутатів скликаються не в день проведення сесії і не перед день, а скликаються в день підписання міським головою розпорядження про проведення сесії. Для того, щоб комісія мала час як мінімум вісім-дев'ять днів до сесії розглянути всі питання. А не у день сесії хтось зміг, хтось не зміг, воно так не робиться.
О, Софія Михайлівна, а попередній каденції ви чомусь так не говорили.
А це не є компетенція міського голови, а
Що, а що мучить мене? А комісію збирає Роман Володимирович, збирає понеділок. А що, що ви, що ви гавкаєте? Оля Романівна сьогодні збирала комісію. Я
Комісія реєструє і потім дає на сесію.
Ні, та ви що так нормально сиділи, чемно, нормально, а щось під кінець почали гавкати. Перепрошую, то я, та я все розумію. Добре, на цьому сесія третя завершується і славним державним славним України.
Ми комісію
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на До нових зустрічей. Дякую за роботу. До побачення.
У мене є пропозиція, аби гімн починала Мар'яна Йосипівна, у неї правильна тональність.
Неправильно, неправильно. Я в кінці, пере- я в кінці переходжу на альт, а я,
Ні, ми ліпше
я не зриваю. Я не зриваю голос, у мене такий темп, у мене такий темп, що як я співаю я не чую.